Добрий день, діти! Вас вітає зима. Всі ви полюбляєте на прогулянці розбивати льод на калюжах взимку. А що ж таке льод? Який він? І чим може бути небезпечний? Давайте розбиратися. Якщо взяти шматочок льоду до рук, то можна відчути, що він холодний. Якщо постукати ним о скляночку, то можна почути звук, бо лід твердий. Якщо подивитися скрізь льод, то можна побачити кольори фломастеру, бо він прозорий. Так само, як і скло. Скло теж прозоре. А тепер давайте покладемо льод на папір і залишимо його на деякий час в теплі і побачимо, що з ним стане. Ось пройшов час. Наш шматочок льоду почав танути. Подивіться, папір мокрий. А льод став уже не такий твердий. Його можна розламати на шматочки. Льод крихкий. Льод почав танути і з'явилася вода. Подивіться. Можна зробити висновок, що льод – це замерзла вода, а коли він тане, він знов стає водою. А чим же небезпечний льод? По обледенілій дорозі небезпечно ходити, бо льод слизький і можна впасти. А по льоду на річці взагалі не можна ходити, тому що льод може тріснути і людина провалитися у холодну воду. Тому, діти, досліджуйте природу, спостерігайте за снігом, за льодом, безпечних вам прогулянок.